Взуттю. Окреме ві- відео по взуттю. Дивіться, маємо кросівки. Кросівки маємо, возимо з Німеччини. Е, Спеціально відкрили під нас е, там сортовню по кросівках, довго не могли знайти. Е, Ми, до речі, оці кросівочки е, продаємо дванадцять з половиною євро за кілограм. Гарантую, що там не буде ніякого відходу, що там не буде ніякого браку. Якщо е, десь в когось буде, там людська, людський фактор, ми компенсовуємо. Але його там практично немає. Ми десь навіть розсипали мішок, показували клієнту, я дивився разом з ним. Дуже багато брендових кросівок. Кросівки, звісно, не крем-сорт, не буду розказувати, що вони всі прям ідеальні, але гарні кросівки е, маємо в наявності е, завжди, що у Львові, що в Києві. дванадцять з половиною євро за кілограм. Е, на об'ємі ціна е, переглядається, прям дуже переглядається. Ми там навіть опускали дванадцять, одинадцять з половиною і одинадцять євро за кілограм було. Прям на в дуже великому об'ємі ще, ще робили якісь спецумови, е, подоставляли напряму там з нашого складу в Німеччині. Е, далі маємо взуття зима. Взуття зима, повністю зимове взуття, екстрове, гарне. Е, В кожному мішечку сім пар чоловічого, далі там трошечки е, дитячого і жіноче. Гарний стан. Е, не буду обіцяти прям все ідеал, але екстра плюс перший, десь відсотків сімдесят екстра, тридцять першого. Е, маємо в наявності дутики. Дутики, прям супер тепле взуття. Ду-, кому там треба було дутики, десь у нас ще було та баульчики. Е, що це в нас не тут, не тут, не тут. Е, мотоодяг, ні, це не то. Десь, десь тут були дутики. Загалом, дутики маємо в наявності. Тобто максимально сезонне взуття, що тепле жіноче, що тепле дитяче, що дутики, що міксоване взуття зима маємо в наявності. Е, кросівки, це все сезонне взуття. Маємо кросівки в наявності тепер практично завжди. Тому, кому треба, нащо ще десь шукати, Су-, про суперціні десь домовимося. Кому треба більше кросівок, по ціні домовимося завжди. Тому пишіть, питайте.